Бог спокійний, коли ми розриваємося від емоцій, болю, страхів, особливо зараз. Він не панікує, він знає, кожен матиме шанс зустрітися з ним. Чисті серцем побачать Бога. Так було за днів Ісуса Навина. Народ об'єднався навколо Божої людини, і Бог воював за них. Ад і смерть були переможені. Але минули роки, Ісус Навин помер, і люди забули, хто їх рятував. Бог став проти них, і ад повернувся. Та милість Божа не зникла. Він знову піднімав суддів, давав духа, жалів свій народ, бо Бог – це любов. Пам'ять у людей слабшала, гордість росла, але Бог залишався вірним. Люди попросили царя, і Бог дав царя. Саул був молодий, хоробрий і ніби вірний, поки поряд була Божа людина. Але гордий, його серце наповнили осуд і гнів, і це стало причиною його загибелі. А Бог спокійний, бо в нього є люди, яких він сам обирає. Так він обрав Давида, людину по серцю Господа, яка вміла визнавати свої помилки, шанувати Божих людей, каялася і будувала Божий дім. Милість може бути відібрана, як у Саула, але з дому Ісуса Христа її не забирають. Вбогі духом ті, хто залишає гордість, чистолюбство, самовпевненість, йде прямо в Царство Небесне.